засобами, які нам надають, вони в нас не встигають встигати. майкрас саутики. Песня бомба. Ми зараз біля одного з найбільш впізнаваних пам'ятників Донеччини. Це пам'ятник Артему. Ось бачимо, український прапор встановлений на ньому. Тут зараз позиції утримують українські прикордонники. На цій ділянці фронту лінія зіткнення проходить по річці Сіверський Донець, і якраз ця позиція вона вигідна тим, що дозволяє спостерігати за територією на багато кілометрів довкола. Таким чином військовослужбовці можуть вчасно помічати будь-які загрози, які виникають на їх ділянці відповідальності. Зараз активність зменшилась у зв'язку з тим, що ми постійно використовуючи різні засоби, скиди, АГС, коригували мінометні розрахунки, працювали по будівлях, де проживали товариші вороги. Ми їх вибивали поступово вибивали, вони відійшли на певну дистанцію. Зараз поодинокі працюють мобільно на транспортних засобах, переміщають міномети, відпрацювали і. Повернулись назад в тил. — Вони якось намагаються сюди насипати? Постійно намагаються насипати, постійно намагаються нас вибити з цієї висоти, тому що ми відійшли назад, і через те вони постійно, за допомогою мінометів, навіть авіаударами, наносять максимальне ураження по горі, по краю гори, для того, щоб ми відійшли назад і якби, перекрити нам очі. А, як ви з цим боретесь? Окопаємося, намагаємо облаштувати позиції кожен день по бліндажу новому, накриваємо, перекриваємо, робимо по три накати максимально, щоб забезпечити безпеку військовослужбовців. Я наскільки розумію, теж нам так добре чи відганяєте від берега, щоб ускладнити їм роботу. Постійно, всіма засобами, які нам надають, вони в нас не встигають остигати. Будь-що нам би не дали, танк дадуть, ми і танком будемо стріляти, немає проблем. Пораніше розвіданим цілям. Це місця базування російських військових, а для того, щоб вогонь був більш точним, паралельно в небо підняли дрон, з допомогою якого і будуть коригувати вогонь. А для чого дрон? Дрон для того, щоб проводити коректоровку і бачити, яка кучність і влучність розрахунку для того, щоб провести коригування онлайн і не робити. Їхали, попрацювали 100%, і поїхали далі. Давайте! Постріл! Лівіше, трохи вище! Лівіше! На один обер! то же самое место, еще раз. Я мучаюсь, дали. Тут самое место, давай. тут какой-нибудь красоту. Еще координаты, давай, красавчики. Песня, бомба. Працьовували точку, яку було попередньо вчора виявлено з особовим складом противника і дві і одиниці техніки. Зараз по ітогам влучання було по місці дислокації особового складу. З мов того, що ми зараз бачимо, а це чорний дим і дуже кучне влучання, то точка була опрацьована на 100%. Швидко залишити позиції, з якої стріляли, оскільки є велика ймовірність, що нас могли помітити, і а, швидко може прилетіти відповідь, тому залишаємо позиції і пересуваємо здання. А взагалі, як часто от, такі проводити вилазки? І чому це важливо? Важливо. бо Велика кількість свободного складу противника знаходиться на а, маленькій локації, то є можливість нанести велике враження невеликими мобільними групами, Враховуючи те, що ми маємо на озброєнні СПГ використовувати її за призначенням і робити більше, ніж просто а, стояти в обороні, робити активну оборону, зробити так, щоб ми могли вибити ворога на цій ділянці, це для нас важливо, бо ті втрати, які вони несе, дозволяють нам. А, Трохи глибше зайти і зайняти більше території по обороні.